Вітаю! З вами я, лікар-дерматовенеролог Ярослав Лата, і хочу поговорити з вами про деякі аспекти догляду за вашою шкірою. Більш звична форма пакування і застосування концентрованої сироватки Глобальний Anti-Age, називаю її прямо так. Ви можете подивитись, вона має рідку форму, тому що містить величезну кількість рослинних екстрактів, що поліпшують і профілактують процес старіння у шкіри за рахунок активації стовбурових клітин, що в свою чергу призведе до підвищеного синтезу колагену. І як результат ви отримаєте більш пружну і щільну шкіру. Глибина статичних і динамічних зморшок буде зменшуватись з кожним тижнем її застосування. Більш бажаним і ефективним доповненням до застосування цієї сироватки буде крем цієї ж лінії. І зверніть увагу, що сироватка має дуже рідку текстуру, аби дуже легко проникати в епідермальний шар. Крем підсилить ці ефекти. Отож, це фантастичне поєднання цих двох продуктів може стати чудовим подарунком для ваших близьких.